Добрий день! Сьогодні двадцяте липня, і ми знаходимося у Братиславі на озері Драждяк, де проходить благодійний волейбольний турнір. Сьогодні тут гратимуть двадцять вісім команд, більшість з яких аматорів, але перемога – це не головне. Ми зібралися, щоб зібрати кошти на потреби сто шістнадцятої окремої механізованої бригади.
Доброго дня, я Богдан, це моя команда Євгеній, Ангеліна, Віталік. Ми з команди «Банан і морковки».
Мене звати Павло, я з команди Tigers.
Добрий день, мене звуть Василь, я, з команд... я капітан команди План Б.
У нас очікування на сьогоднішню ігру, надіюсь, виграти все. Ну, там великий кубок ми бачили, надіюсь, ми його заберемо сьогодні додому.
По-перше, отримати задоволення та поборотися за перемогу. Будемо, будемо намагатись показати свою найкращу гру.
Вирішили пограти, я знаю, чисто розвіятися трошки. Гарний суботній день, чудова погода. Стараємось перемогти. Я, я знаю, думаю, переможемо.
Молодці, що зібрали такий турнір. Всі дуже класні команди, дуже сильні. Цікаво так спостерігати.
Турнір насправді дуже класний. Знову організація дуже приємна і е, компанія тут зібралась людей не <laughs> фантастична. Я в захваті, чесно, дуже подобається.
Прапор, але прапор незвичайний.
Так. Та, незвичайно, відгадайте, чиї це підписи. І ми покажемо, звичайно, відео, хто це підписував.
Козацький бойовий пояс.
Так, друзі, Подарунок, подарунок від наших захисників. Ось такий, ось такий справжній.
З фронту передали наші хлопці. Це вибоюваний сухпайок. Хлопці мусили заштурмувати окопи для того, щоб забрати їхнє забезпечення. Штурм – це завжди втрати. Тобто цей сухпайок має велику історію і трагедію за собою.
Ми організували цей турнір для того, щоб об'єднати молодь, для того, щоб назбирати кошти. Ми збираємо кошти для... Розкажи, будь ласка, для кого ми збираємо?
Ми збираємо кошти для сто шістнадцятої бригади, для двісті сорок першої, двісті сорок третьої, шістдесят восьмої та сто дев'ятого батальйону, які знаходяться на всіх напрямках фронтової лінії. Тому, друзі, якщо ви бачите це відео, обов'язково під відео десь там знайдете ку ар-код або посилання на збір, обов'язково задонатьте. Збір все ще йде, я, я впевнений.
Ми збирали, ми зібрали з Владом сьогодні двадцять вісім команд, а саме волейбольних команд. Ми граємо по чотири гравці у команді. Як ви бачите, народу прийшло дійсно багато, і ми надіємося на те, що цю суму вийде нам зібрати. Тим паче, що ми з Владиславом та командою приклали дуже багато зусиль, щоб це все сталося і щоб ми відповідно назбирали ці кошти.
Так, тому, будь ласка, приєднуйтеся до нашого збору і не будьте байдужими. Підтримуйте Україну, підтримуйте різні ініціативи, спортивні, неспортивні, і крок за кроком будемо наближатися до перемоги.
Дуже вам дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!